Італійці мають звичку викидати старі речі перед Новим роком з вікна.
У нас тут перила велосипед старий.
Аліса ж вирішила цю проблему по-своєму.
Вмонтували. Добрануч, як то кажуть, хостел. Він зовсім відрізняється повністю від першого поверху. Ми тут так само нічого не міняли, лишили і низький поверх, лише розділили візуально плитами і плити кинули е, на землю і все. І що ж тут ви бачите, <laughs> то або нам хтось подарував, ми практично нічого не купляли, або привезли з Австрії, або переробили із старих джинсів, із старих е, якихось кофт.
Якщо ви думаєте, що тут зібрався старий мотлох, то ви глибоко помиляєтеся, тому що колекція, зібрана Алісою, тягне на справжнісінький музей.
Мені дуже важливо в інтер'єрі, щоб я не купляла речі, а щоб я могла вдихнути у якусь стару річ друге життя. Слава Богу, є інтернет, і ми їздимо багато по світу і збираємо ідеї. Ну, наприклад, таке, є, таке крісло можна зробити з старої валізи.
Це крісло?
І це крісло, так, можна сидіти. Валіз у нас дуже багато, і деякі служать столами, стільцями. Оце таке крісло.
Це я помітила, так.
Так. І е, е, подушки, ну, його можна закривати, якщо забирати подушки, а можна е, його розкласти і просто сидіти.
Покажи, як ним користуватися, як воно. Тож добре подумайте перед тим, як викидати старі речі, а також перед тим, як купувати нові.
Подушки ми е, обтягнули старими джинсами. З цієї родини зібрали всі старі джинси, зробили такі одіяла.
Нічого собі.
Правда, майстриня мені сказала, щоб я більше до неї джинсами не приходила, бо дуже важко переробляти, перешивати джинси.
О, як вийде з моди кльош, я тобі віддам свої джинси.
<laughs> Так, ми багато дуже джинсів робили. Це хороша тканина. Ми взяли старий велосипед, розпустили пару кофт, і, слава Богу, теж знайшлася майстриня, яка мені зробила такий чудовий гакльований велосипед. Що було перед тим, як десять років тому мала народитися моя дитина, ми дуже прибирали всюди і хотіли викинути старе взуття моєї мами. Підвіконні кажу, ні, вони будуть у мене в інтер'єрі, бо дуже подобаються. Вже такі тепер не роблять взуття. Ну, в общем, я дуже сентиментальна, якщо ви помітили.
Це е, за деяких випадків це є дуже гарна риса, тобто я зрозуміла, що ти переконана, що кожній речі можна дати шанс.
Всі речі, перед тим, як їх викинути, ви їх маєте взяти в руки, не за тою японською методикою, чи треба вам чи ні, і викинути, а подумати, якщо вона має в собі якусь історію, інформацію, е, то треба її все-таки зберегти.
Ви добре почули, це не через те, що ви занадто скупі або заощадливі. Поки Аліса вирішувала якісь справи, я думала про Америку, де, власне, я живу. Мені стало дуже прикро, бо речі, які звикли викидати американці, для Аліси складали би справжній скарб. Нічого не підозрюючи, Аліса повела мене на подвір'я, де зберігається друга частина її колекції.
Цей шпаргет то від моєї бабуні тут по сусідству. Ми на ньому ще робимо кромплі на шпаргеті. Потім із старої бюшної пральної машини ми зробили таку підставку під казан. Там бограч робимо або якісь супи.
Під час своєї розповіді Аліса навіть не підозрювала, що я зареклася ніколи й нічого більше у своєму житті не викидувати. І ще я збагнула щось дуже важливе. З такою любов'ю можна говорити про дві речі – про дітей і про спадщину минулих поколінь. У наступному відео ви дізнаєтеся, як вибирати нерухомість на периферії.
Тут важко комусь щось радити, тому що для одних дуже важливо, як добиратися. Для ін-, ну, для мене важливе місце, як ти себе в ньому почуваєш. Е, якщо тобі комфортно, навіть, е, якщо добиратися три дні конями і, е, два дні літаком, е, але тобі там комфортно, значить це твоє місце.
Ви дізнаєтеся про те, що таке американтошка.
Це вже були будинки на цоколі, е, добротні, кам'яні, довгі, тобто на америцькі гроші зароблені.
Ну і як я вам вже обіцяла родзинку, правила життя в Ужанській долині. Залишайтеся з нами!